Вас вітає Рівне і сьогодні рівненське дербі. Поєдинків має в своєму активі три очки. Ну тому цей поєдинок важливий для обох команд, адже Парфенюк Любомир, його Дмитро Луцюк намагається зробити. Пробиває Парфенюк, штанга! Вітає експерт з Одеси. Ой-ой-ой, залітає м'яч! Ось по, поки я говорив і
Гол у ворота команди «Elixus-Хімік-Танчик» забив номер вісімдесят дев'ятий Данило Семенюк.
Данило Семенюк. Прислупський. Коломис. Ось, Назар Коломис, як же ж точно низом пробиває.
Гол у ворота команди «Elixus-Хімік-Танчик» забив номер шостий Назар Коломис.
І два нуль стає рахунок. Парфенюк пробиває і повз ворота летить м'яч. Кинутися у захист. Данило Семенюк пробиває і... А ні, перепрошую, це Артишевський пробивав і... Ком Горчак. Святослав Горчак можна пробивати, Омелянюк. З другої спроби таки фіксує м'яч у своїх руках. Прислупський. Прислупський прострілював до воріт, там Наумець головою зіграв. Ващишин Артур втрачає м'яч. Семенюк. Данило Семенюк пробиває, ну там Горбулько пробиває, але Дмитро Луцюк. І не точно грає Дмитро Горчак. Тепер уже три в одного. Ой-ой-ой, не забиває Прислупський. Дмитро Луцюк. Пробиває Дмитро Лавренчук. Вдається відібрати кардиналівця м'яча Данило Семенюк. Пробиває, Омелянюк відбиває, Горбулько на добиванні і знову там ногами завадив Омелянюк пробити Танчик. Отож, на другій хвилині Данило Семенюк вивів команду вперед. Парфенюк. Парфенюк втрачає м'яч, Луцюк пробиває, Лавренчук ногами відбиває, Чикалюк-Козакевич. Прислупський пробиває з носка Тарас, але не влучає. Омелянюк. Ващишин якраз зараз м'ячем і втрачає його Мартиненко. Не влучає Артем зараз по воротам. Зараз Прислупський перехоплює м'яча, Горчак. Пробиває, але не складний удар для Омелянюка. Мартиненко, Коломис. Святослав Горчак. Можна пробивати і небезпечно. Майже Вадим Жак. Гугайло залишає на Ващишина і Семенюк Данило намагається вийти на удар, пробиває небезпечно як. Омелянюк. Луцюк, Наумець. Ох! Це мав би зараз... Ну, встигає вже Омелянюк повернутися. Гугайло перехоплює м'яч, пробиває і не влучає Олександр. Ну, я не знаю. М'яч. Парфенюк. Парфенюк пробиває, Омелянюк фіксує м'яч в руках. Горбулько. Артишевський. Вадим Жак. Дмитро Луцюк в один дотик. Наумець два один! Ось так! Вийшов і відразу ж в першій же атаці скорочує Вадим Жак. Луцюк в один дотик знову ж майже така сама комбінація могла б пройти, як Чикалюк-Козакевич. Олександр Любар, Наумець пробиває, блокують удар, порожні ворота, Коломис. І не влучає зараз. Любар грає на Наумця. Вадим Жак. Луцюк пробиває Лавренчук. Вадим Жак, ой, як же ж помиляється зараз Вадим. І штанга! Наумець ловить м'яч. Ох, Горщак міг зараз. Вадим Жак. Пробиває Жак і на кутовий летить м'яч. Вадим Жак на Наумця зіграв Наумець. Любар прострілює до воріт і що не зміг там. Вадим Жак. Любар головою і Коломис пробиває після скидки, але дуже невдало робить це. Вадим Жак передача на Газицького, той головою пробиває порожні ворота. десять секунд залишається зіграти Парфенюк. І не влучає Любомир.